Всім привіт! Ви на каналі 22 століття. Сьогодні у нас третя частина підготовка статора для укладки катушек. Купив я такий електроізоляційний картон товщиною 0,3 мм. Нарізав от такі квадратики. Ці квадратики можна вирахувати так, щоб він там у вас нормально влазив туди. Візьмемо другий. От у мене такий розмір получився. Берете отак лінійку. Отак лінійку. Відгинаєте десь міліметрів 3-4. 3-4 міліметри так відгинаєте. З одної сторони, потім з другої сторони. Так його берете олівець. От у мене такий пензель підійшов. Потім так загинаєте, щоб він туди нормально в паз заліз. Отак. Берете і вставляєте туди статор. От так нормально получився. Ще 7 штук. І цього електроізоляційного картона. І статор буде готовий для укладки катушок. Як я вже казав, катушки у мене будуть на кожний зуб. Катушок буде 36 штук. Намотку буду робити по Баварії. Потім уже як буду наматувати катушку, буду виявляти, скільки мені треба витків для катушки. Ну, я вже так приблизно робив. У мене так виходить десь 15-18 витків. Катушка буде вставлятися у два слої. Не забувайтеся підписувати на канал. <clears throat> Буде цікавіше. Кожний зуб, якщо видно, я його понумерував, щоб було легше потім вставляти і комутувати катушки. Ну, я потім вже покажу, як то робиться. То вже у четвертій частині буде.
От нарешті доробив я свій ротор. Всі магніти поставлені на місце. Залив їх епоксидною смолою. Ніяких токарних робіт я не виконував. Взяв просто на болгарку шліфувальний камінь. Цю всю епоксидку я зачистив. От такий ротор. Є у мене магніт один, який тріснув. От це він. Там нічого страшного нема, просто берете його, складуєте на місце по одному куску і склеюєте. Всі зазори одинакові. Так показую. Тут є лише в цьому одному місці, є трошки менший. Ну, але так, все нормально підрахував. Якби все вийшло так нормально. Трошки його підкрасив, зачистив. Скоро вже буду мотати катушки і подивимося, скільки вольт буде давати одна катушка. Так що, кому відео сподобалося, ставимо лайк. Не забувайтеся підписувати на канал. Всім до побачення, всім мирного неба.